Чекаю вас, дівчата, приєднуйтесь. Так, я зараз теж гляну собі, чи видно мене. Так, видно, чудово. Пишіть, як ваші справи. Ага, бачу тут. Пишіть, як ваші справи. Ага, отак от я зроблю. Так, щоб я бачила ваші коментарі теж. <clears throat> Приєднуйтесь, дівчатка. Сьогодні ми з вами зробимо свічку чудово. О, тепер я буду бачити ваші коментарі. Так. Пишіть мені, чи приготували ви вощинку з фітільком, чи приготували просто свічку. Так. Пишіть мені ще, як мене видно, як чутно. Бо я тут ще не розібралася з коментарями, де їх читати. Угу. Дуже мені хочеться, щоб у кожної з вас, у кожної україночки, звичайно, було, знаєте, така можливість. Видно, слышно, хорошо, прекрасно, прекрасно. Угу. Чудово. Дуже мені хочеться, щоб у кожної українки була вдома свічка, якою б вона могла очистити своє пространство. Так, усім видно, добре, приготувала лише свічку. Дуже хорошо. Все, що є, те й хорошо. Я вам запишу сьогодні відео, може вам потім захочеться зробити, скрутити. Хай у вас буде. Так, бачу вас. От, тому що зараз на нас іде, ви знаєте, дуже багато негативу. Сипеться, валиться з усіх сторон. Як заходите в любу соцсеть, там насипається нам просто всього і зі сторони сусіда нашого придурочного. От. І ми все це на себе цепляємо, звичайно, ми продивляємось і новини в себе вдома. І буває таке, що і люди до нас погані можуть зайти. Ну, кожен приходить до вас з яким-то негативом. Ви і самі приносите собі з вулиці, з телевізору, з соцсетей якийсь там негатив, і він лишається у вас вдома. Помімо цього, там ще щось було раніше, може якісь прокляття, може хтось щось позавидував.
Або хтось щось послав, хтось щось не так сказав. І це все, як негативна така енергія, вона зберігається в нас вдома. І тоді нам вдома вже не радосно, не мило і поганенько нам вдома, да? Коли ми погано спимо, коли ми погано не можемо не відпочити, не спати, не можемо вдома щось робити, все в нас не клеїться, не ладиться, все з рук сипеться. От, тоді нам потрібно з вами почати очистити свою територію, очистити свій будинок. Так, може, офіс у вас є, там теж можна почистити, там теж у вас приходять люди. Може, вони і не, знаєте, як не со зла кажуть, щось приносять вам, але зараз така ситуація в країні, що кожен приходить накручений, наверчений, злий, а так як ми маємо мніму благость, да, не зливати енергію негативну туди, куди потрібно, а таскаємо її за собою і зливаємо її друг на друга, або куди ми там прийшли, в магазини або ще куди. Ну, в кожної з вас щось є, так? В когось є кабінет на роботі, в когось там робоче місце, в когось там свій якийсь маленький бізнес чи не маленький, любий. В кожної з вас є будинок. Якщо нема будинка, то є в будь-якому разі місце, де ви ночуєте, де ви спите. Навіть якщо ви винаймаєте житло, то теж є ваш будинок, є ваше пространство, в якому ви зараз живете. І вам його теж треба чистити. Тим паче, коли ви винаймаєте, да? Багато зараз поїхало дівчат, живуть десь, і буде не лишнім почистити те місто, в якому ви живете. Так, дівчата, бачу, тільки один хтось з вас написав про свічку, що є, а у інших є свічки чи що-небудь. <laughs> Чи що-небудь. Травку приготували, чи взяли масло, чи сольку просто взяли. Що у вас є, напишіть, щоб я розуміла хоч трошки. От. Тому як ми з вами будемо робити свічку? Так як це не просто з вами ми зробимо, знаєте, як для прикраси свічку. Нам треба наповнити її своєю енергією, своєю силою, щоб вона спрацювала. Нам потрібно її замовити. Є сіль та масло, чудово. Є свічка, трава та сіль. Ага, є. Добре. І нам для того, щоб щось наповнити, нам треба підключитись до стихії, нам треба підключитись до енергії Творця, да? Бо іноді нам своєї енергії не вистачає. Бо якщо ви в будинку живете і у вас там щось назбиралося, значить вам не вистачає своєї енергії, та яка чиста все.
І то ви себе вже там загнали, закрутили, і нема сили вже почиститись. Тому ми з вами зробимо свічку, тільки перед цим ми з вами, так як знаєте, підключимось до матінки землі, до енергії. О, все, є у когось навіть вощинка, все є. Добре, дівчата, ви в мене феї, чаклунки, як то кажуть. Так що давайте для початку ми з вами закриємо оченята, поставимо наші ножки на землю, на пол. Прям відчуйте, як ваші ножки стоять на землі. Підлога – це теж земля, де б ви не були, на якому би етажі. І відчуйте, як з самої серединки матінки землі, туди, знизу, через ваші ножки, енергія матінки землі піднімається вверх і наповнює ваше тіло, наповнює кожну клітинку теплою, м'якою енергією матінки землі. Це як материнська любов. Вона і м'яка, і вона вас захистить, наповнить та збереже. Відчуйте цю енергію, відчуйте її силу і дозвольте цій енергії наповнити вас, кожну-кожну клітиночку вашого тіла. І тепер відчуйте, як ця енергія виходить за ваше тіло і наповнює ваш простір, наповнює ваш будинок. Подивіться, відчуйте, як вона наповнює вашу вулицю, ваше місто, нашу чудову Україну. Зробіть вдих, видих. Відчуйте цю енергію в себе в ладонях. Відчуйте в себе в ладонях це тепло, цю силу, цю м'яку теплу силу. І тепер відчуйте, як зверху енергія Творця, енергія любові спускається вниз і наповнює простір навколо вас, наповнює ваше тіло, наповнює вашу вулицю, ваше місто і нашу прекрасну Україну. Прийміть ці дві енергії і відчуйте їх у себе в долонях.
Зробіть вдих, видих. І тепер відчуйте, як позаду вас стає ваш рід. Зліва мамин, справа татове. І відчуйте силу свого роду, відчуйте мудрість свого роду. Відчуйте, як десь здалека-здалека до вас ідуть знання, мудрість, такі сакральні знання відаючої жінки, яка мала інтуїцію, яка мала силу, жіночну силу, такої жінки-чаклунки, відаючої жінки. І відчуйте цю силу в себе в долонях. Зараз у вас в долонях сила матінки землі, сила Творця і сила енергії роду. Тепер зробіть вдих, видих, відкривайте оченята. І зараз ми з вами будемо робити свічку. Свічка на очищення робиться на спадаючий місяць. Але якщо вам потрібно почистити будинок, відчуваєте, що щось таке негативне в вашому будинку, поганий сон, там у вас вид така вся роздражена, ну і все таке. Знаєте, кожна по-різному відчуває негатив у своєму будинку. Там люди всі стають такі злі, роздражені, роздратовані. От. І коли ви так все відчуваєте, хтось бачить темні якісь фігури, хтось іще щось. Вибачаю, дівчата, я забула виключити повідомлення, щоб вони нам не відволікали. Ага. Так, чудово. І так, в кого є фітільок, беріть його. А в кого немає, просто держіть свічечку. От зараз я вам покажу. Ну, є свічка, є фітільок, просто держіться, візьміться за фітільок, нам треба його зарядити. Хай він буде заряджений. Так.
І катаємо свічку, хто з дівчат, да, від себе. Якщо ми хочемо почистити будинок, то ми катаємо свічку від себе. Якщо ми хочемо почистити себе, там, чоловіка, все, що ми чистимо, ми катаємо від себе. Тобто ми від себе откатуємо. Розумієте, так? І тепер ми беремо фітільок з вами, закриваємо оченята, беремо його в долоні. Якщо ні, беріть свою свічечку в долоні, да? Щоб фітільок, ну, фітільок теж беріть собі там в долоньки. І отою силою, яку ви взяли три енергії, енергії Творця, енергію роду, енергію матінки землі, пускайте через долоні і зараз тихенько нашепчіть туди на свічку. Фітіль, на фітільок, да? Фітіль, нарікаю тебе активувати силою вогню свічку на очищення негативних програм мого простору та будинку. Хай буде так. Так і буде. І тепер кладемо фітільок на нашу вощинку, трохи загибаємо від себе, дівчатка. Маю надію, що ви бачите. Так, трохи зроблю. Зовсім трошки загибаємо. Да? Тобто нам цей фітільок треба в свічечку замотати трошки. Так. Тепер ми з вами беремо нашу травку. Так, полиньку ви взяли. Беріть її в долоньку свою. Так, я буду подивлятися на ваші коментарі. Угу. Так, беріть її в долоньку. Для того, щоб травку нам активізувати, її треба розтерти в своїй долоні, щоб вона напиталась вашою енергією. І ми мислено з вами, да, подумки, просимо травку допомогти нам очистити негатив в нашому будинку. І тепер ми її насипаємо на нашу вощинку. Дівчата, багато не кладіть, бо буде полум'я у вас до потолка. Коли ви розтерли, тепер ми з вами скручуємо свічку від себе. Да?
Хто робить? У кого свічка готова, то ви свічку зараз обкатуйте в свої травки. Тобто насипте травку і обкатайте. Травку насипте на стіл, чи що у вас там є, і прокатайте. Я вам зараз покажу, коли свічка буде готова. Ось. Так, коли у вас є свічка, ви трошки можете присипати, так? І то так від себе ми прокатуємо. Від себе откатуємо все. Все, що ми чистимо, катаємо від себе. Долоньками своїми прогріваємо свічечку, наповнюємо своєю енергією. Так, дівчата, така свічечка у мене вийшла. Я поглядаю на ваші коментарі. Добре, всі на місці. Тепер, коли ми свічку скатали, так, я думаю, ви всі її скатали. Якщо у вас є з чого катати свічку, значить ви вже вмієте її катати бистренько, да? Тепер, коли ми свічку скатали з вами, ми опять знову беремо її в долоні і знову закриваємо оченята. І енергії, ми ж не входили з енергії, да, Творця, енергія роду, вона так через наші долоні і протікає. І ми прям подумки представляємо, як ця енергія протікає в нашу свічку. І вона її наповнює. І ми тепер про себе, прям відчувайте кожне слово, промову зробимо таку, заговір з вами для свічки. Свічка. Нарікаю тебе очистити мій будинок від усіх негативних програм, негативних енергій, що добробуту, здоров'ю та щастю заважають, достаток та добробут у мене, і називайте своє ім'я, забирають. Свічка, нарікаю тебе спалити, зруйнувати будь-які негативні програми, спеціально або випадково наведені.
Зруйнувати все чуже, зле, брудне в моєму будинку присутнє. Свічка активується моїм, називайте своє ім'я, дотиком, да? Вона в долонях у вас, диханням. І дихніть на свою свічку, вогнем та словом. Хай буде так, нехай так і буде. Істина, ключ, замок, язик. І тепер ми нашу свічку з вами ставимо у підсвічник. Туди ви насипете солі. Так, дівчатка, дивлюсь ваші коментарі. Ви сюди насипете тепер солі і запалите, і обійдете свою квартиру проти часової стрілки. Квартиру, приміщення, що вам там треба, кожен куточок. І при цьому будете вимовляти. Я вам зараз скажу, ви собі потім запишете і будете промовляти. Як вогонь яскраво палає, так і все зле, нерідне, чужорідне в полум'ї згорає. Віск плавиться, лється, застигає, всі погані енергії у собі навік замикає. Нехай буде так, так і буде. Це будете повторювати, поки будете ходити. Цю свічку ми не тушимо, ми лишаємо її, поки вона вся згорить. Кладіть, будь ласка, у підсвічник фольгу, щоб все, що згорить у свічки, ви зібрали, закрили і в мусорне відро викинули або пішли закопали під дерево. Подивитесь. І знаєте що? Понаблюдайте, коли буде свічка горіть, понаблюдайте за нею, що буде горіти. Тобто не ставте і не бросайте, не тікайте. Понаблюдайте, вона вам буде давати фігури. Ви їх можете пофотографувати. Ви можете потім, коли вона прогорить, теж ті фігури пороздивлятись. Ви там побачите дуже багато цікавого. Це вам так, знаєте, ну, буде видно, і навіть, знаєте, іноді, коли буває видно там якесь лице чиєсь, там, чи собаку, чи птицю, ну, то щось буває завжди видно. Це можна пороздивлятися, ну, його, звичайно, відпустити. Давайте свічці догоріти. От. Якщо є питання, пишіть, дівчатка.
Свічечку ми з вами зарядили, тому ви також можете проговорити, що мій простір, або ж себе очищаю, да? Не тільки там свій будинок, свій офіс, свій що угодно, да? Свій кабінет, все, що є. І пройтися, поочищати це все. Що ми можемо ще зробити? Да? Запалити полинь, пройтися теж, почистити свій будинок, вимити поли з солью. Потім, коли ви почистили будинок, ви можете помити поли із сіллю. Не забувайте про себе. Себе теж треба потім покупати в душі, взяти жменьку солі і зробити такий душик, скрабік сольовий і змити це все з себе. Не забувайте, коли ви чистите будинок, потім трохи почистите і себе. Так, щоб не пропустити ваші коментарі. Так, дівчатка, чистіть тоді. Якщо у вас є цікаві питання, пишіть, будемо підіймати. Може, зробимо на слідущий вівторок якусь другу свічку, подивимось, там вже буде місяць рости, тому можна буде наповнитись, щось таке зробити, якусь таку практику. А ви передивитесь, буде. Я зараз запис оставлю, і там буде все, щоб я декілька разів не повторяла. Все буде. Так, завтра зранку ще можна чистити. Завтра, що в нас, 29 лунний місячний день, завтра можна чистити. Завтра, знаєте, буде ще й дуже гарно, якщо ви почистите. Завтра такий день, 29 місячні ті сутки. Вони такі, то може прилипнути всякий негатив, зазвичай темні, темні, роблять всяку погань добрим людям. І якщо ви будете кожного місяця в цей день робити очищаючу свічку собі, там походити по дому, почистити все, то буде дуже добре. Це буде як вам як захист такий. Тому робіть, робіть. 29 лунні сутки робіть. Обов'язково. Прямо от собі поставте в календарику і робіть. Так, дівчатка, я вас обіймаю. Маю надію, зустрінемось наступного вівторка. Придумаємо цікаву тему і щось з вами цікаве поробимо. Гадаю, прийде щось цікавеньке. Доброго вам вечора, спокійної вам ночі, тихої, бо у нас тут щось там літає, вже он чую.
Масло хвої, якщо не було полині. Можна на свічку капнути замість полині масло хвої. <clears throat> Якщо у вас і те, і те є масло хвої, добавте, капніть. Тобто візьміть на свічку, тільки трошки, дівчата, да? І трошки капніть. Можна так, можна так. Трошки усилить це може, знаєте, масло хвої і полинь – це те, що чистить, те, що очищає. Тому ви можете додати і активізувати вашу свічку сильніше. Це як додати їй енергії. Це ж з вами трава, це, знаєте, як ото енергія матінки землі, так же і хвоя оттуда. Дуже дякую, хай щастить. І я вам дякую, дівчатка. Розумієте, да? Якщо немає полині, можна хвою. Якщо у вас і те, і те є, додавайте. Капніть собі, дайте трошки постояти сьогодні ніч, наприклад, а завтра почистіть, воно вам буде аромат такий. Ну, свічка по-другому пахне, звісно. Обіймаю вас, дівчатка. Доброго вечора, тихої ночі, тихої нам би неділі. Молимось за це. Ви коли запалюєте, будете запалювати, коли свічку вже поставите, проговоріть, що хай ця свічка очистить ще й нашу країну від ворога, від нечисті, від всякого негативу, від всяких паразитів, від всяких гадів. Кожного дня запалюю. Гадаю, що ми від них очистимось просто поки так. Поки це в нас в карті є. Тобто наші душі з вами вибрали прийти і прожити це. Нам це треба прожити, вижити і нести далі свою любов до один одного. Не до поганого, звичайно, а тільки до хорошого. Тому все буде добре. Ми з вами духовно зараз розвиваємось. Знаєте, ця ще ситуація нам дасть зараз те, що ми своє все вспомнимо, так? Пам'ять свого роду піднімемо, історію свою теж піднімемо, узнаємо, восстановимо, признаємо, почитаємо про неї, бо ми ж з вами багато чого не знали. Зараз такі факти буває вилазять, що такі. Я сама іноді думаю, ого, нічого собі, що це було. Тому вивчаємо, вивчаємо все заново, все своє відроджуємо. Обіймаю вас, дівчатка. Доброї ночі вам ще раз. Пока-пока.